Все можливе і неможливе, що реально.
Дві автівки та тепловізори. Техніка має спеціальне комплектування. Це допомога нашим військовим від міського голови Маріуполя, волонтерів та іноземних партнерів.
8 коліс.
Тут каністра ще одна запасна.
Угу.
На дисках 4 колеса і 4 покришки. Так.
Угу.
Тут балонник таке, ну, там ліхтарик навіть є, лійка, щоб доливати пальне таке.
Я зрозумів.
І тут зручно, що бокові відкриваються, тобто вона з трьох сторон відкривається.
Угу.
Це вже друга пара автівок, яку отримують прикордонники, зокрема завдяки особистій ініціативі мера Вадима Бойченка. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну перший прикордонний загін базувався саме в Маріуполі. Тепер у Львівській області, але підрозділи загону служать і на Сході, тож саме туди незабаром і відправлять машини.
Вони призначені для доставки особового складу до місць виконання завдань, перевезення озброєння, боєприпасів.
Полковник Ігор Бутиленко додає, російська армія веде обстріли з чого тільки можна – артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню та стрілецької зброї. Тож втрат техніки не уникнути, і така допомога завжди потрібна бійцям на фронті.
Обіцяю, техніка буде знаходитись в бойових підрозділах, як і ті дві машини.
А ми обіцяємо, що ще таких 10 ми вам забезпечимо.
Дуже вам дякую.
Маріупольська міськрада допомагає ЗСУ майже рік. За цей час передали 51 автівку, тепловізори, дрони та іншу необхідну техніку, яку закупають разом з іноземними волонтерами, розповідає заступник міського голови Сергій Орлов.
Вони знаходять автівки, які вже вживані, але в дуже гарному стані. Роблять попередній технічний огляд, там базові такі ремонтні певні дії. І ці автівки передаються Маріупольській міській раді і благодійному фонду. Деякі ми купляємо, але це за їх собівартістю, тобто це значно дешевше, ніж ринкова ціна в Україні. І деякі вони нам дарують.
Маріупольцям допомагають волонтери зі Швеції, Німеччини, Італії. За словами Сергія Орлова, закупівля відбувається за кошти, зібрані благодійним фондом «Я Маріуполь», який наповнюється завдяки донатам від підприємств, приватних осіб, різноманітним зборам через соціальні мережі. Далі техніка відправляється військовим частинам та правоохоронним органам на схід.
І європейські наші друзі, і ми разом розуміємо, що якщо Україна не вистоїть, то буде далі ще гірше. Тому ми сьогодні разом об'єднали зусилля, щоб наближати нашу перемогу нашої держави України і нам повертатися скоріше до нашого українського Маріуполя. Тому саме зараз ми зробили те, що маємо робити. І так робить сьогодні багато людей, які об'єдналися навколо нашої держави і нашої перемоги.
Вікторія Гребенюк, Роман Миленький. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.